Так, сьогодні моркву. Ну що ж, всім привіт, це Чмолік, це Creepy Tale, будемо грати далі. Якщо я під час відео буду здавати якісь дивні звуки, ви не дивуйтеся, і в мене... В мене дуже сильна алергія. Тому якщо буду здавати якісь дивні звуки, не дивуйтеся, це я задихаюся. Так, епізод сьомий це вже останній епізод, який я підглянув. Він доволі короткий, і ми походу пройдемо цю гру за три епізоди, за за три відео, як так. Маленьке зло. Давайте біжимо. Тут якісь замки, давайте пробуємо зайти. Так. Бібліотека. Ага, треба підвішити щось. Бібліотекар навіть є. Так, це що таке? Це вудочка X. Ну, вудочка нам буде на дворі, давай, як я розумію, треба рибу зловити. Ми можемо? Та ми можемо. Давайте лови, ловити. Окей, давайте. Ловимо рибку. <clears throat> Там в мене просто ужасна алергія. Тому буду все відео кряхтіти. Так, я не можу чомусь поки що ловити. А, треба ж приманку купити, точно. Так, що тут? Ага, мені треба буде позбирати такі от камінчики. Ну добре, я вже бачу два. Ні, навіть чотири. Так, я трохи озираюся, щоб ці камінчики не пропустити. Отут є. Беремо. Тут є. Беремо. І от бібліотекар. І... Так, так. А, поняв, він мене, типа, він не бачить далі свої руки, як я поняв. Ну добре, це прикольно. У мене є три камінчики. Що тепер мені зараз з цим камінням робити? Ем... Може там піти в іншу, в іншу башню? Давай спробуємо. Ага. Що це таке? А, це певна послідовність. Ні. Тепер ця. Тепер ця. Тепер ця. Ні, окей, поняв. Це... Нарешті, все. Ми позаємодіяли, окей. Тепер біжимо от сюди, от. Так, секунду.
Так, все, я ножки поправляв. Так, давайте. Їдемо на гору. Тут я, як я бачу, паркур є якийсь. Я паркур не люблю, але прийдеться. Так. Ти не впадеш? Ні, він впаде. Ага, дзвіночок. І якась скважина для... Що, що, що це таке? Якась скважина. Я поняв, де що треба зробити. Значить, дивіться, там же був, там тому маєтку, там було то от. Е... Йой, ці от, щоб дзвонити. Ми завтра підвішимо той дзвіно... цей дзвіночок і бібліотека. Ой. Ой-ой. А я рухатись не можу, я нічого, я не можу нічого зробити. Ага. Вони ведуть якогось монстра іншого. Як я розумію, він що, в воду впав, так як там ті, які ми кидали їх. Тут є, до речі, похід, а там треба бабочку якусь, як я бачу. Так, то сам от наше малесеньке зло. Як я розумію, воно закошмарило всіх монстрів тут. Та вони всі, як то, її раби. Ага, і вона дає йому якусь червону бабочку. І він став злим від цієї, цієї червоної бабочки. Ага. Вона пише якусь кімнату, а ці заспали. Окей. Так, окей, це інтересно. Так, давайте біжимо назад. Так, де ж треба? Я розумію, сюди. Тепер ми біжимо сюди. І дзвонимо. А що тепер? Ага, я його заманив нижче. Він побачив дзвіночок. І що тепер? І пішов наверх. Ага, вот де риба є. Все, ловимо. Ми походу з бібліотекаря рибою заманимо якось. Так. Хм. Ага, я так зробив. А, я поняв, він глухий. Коротше, дивіться, як ми робимо. Ми, значить, біжимо сюди. Так, чекаємо, поки він дійде. Дзвонимо. Біжимо. Забираємо дзвінок. Біжимо на нижній поверх. Ставимо дзвінок.
Дзвоним. Ховаємося за кущом. Він зараз піде перевіряти, і ми зараз. Так, по стелсу біжимо. І все. Ого, він, походу, на своїй мові щось каже. Так, камінчик треба? Камінчик треба чи ні? Ой, тупо як валянок. Біжи. Добре, бачу, якась штука. Маску знайшов. Так, камінчик ще один, четвертий вже. І... Ага, якось настра... я настрашив тут. Так, що тепер? Ага, я поняв. Треба сюди буде рибу повісити. Все. Все, рибка повішена. Тепер біжимо, взаємодіяти буде. І отак от зараз ми спустимо. А вона що? Чекайте. Ага. А, я поняв, дивіться. Тепер ми спускаємо. Дивись, рибка, рибка. Тепер він буде, дивіться, він біжить сюди, а ми отак от. І не дотягнеться, гад. Правда? Так, десь що правильно. Так, все, він тепер може дотягнутися. І тепер якась гра тупорила. І що мені тепер робити? М. Ага, коротше, ми з усіма взаємодіємо. Кожен з них іде ще все вище і вище. Ой, почекайте. Окей, тут дуже багато всього треба зробити, ви навіть не представляєте наскільки. Так. Спочатку ми з усіма маємо взаємодіяти, як я тут бачу в туторіалі. Е, ще. Отак от. Тепер. Оце от. Оцей от. І оце от, як там намальовано. Що це за загадки, я взагалі не розумію, як їх рішати, але пофіг. А, я їх мав просто на іншу сторону перевести. Ну так це easy насправді. Я получу якийсь ключ. Так, секунду. Так, продовжуємо. О, ні.
Самий страшний звук в моєму житті. Мені наушники говорять, що в мене батарейка сідає. О. Тут був... Ой, боже. Ні, я... чому я так затягую свої проходження? У мене зараз наушники сядуть і прийдеться знову на зарядку ставити. Да, давайте, вилізаємо. Ой. Так, чекай, в мене щось глючить. Добре, поки я злізаю, хотів вам трохи зробити міні-рекламу самому собі. Я зробив телеграм-канал, заходьте, він доволі крутий. Там я багато розказую про себе. І в цілому про все інше. Так що заходьте. Так. Ага, все, є. Хопа, хопа, все. Ага, капець у нас універсальна вудочка. Що треба зробити? А як? А, взаємодія треба було, я тупий. Окей. Так, біжимо далі. У мене дуже мало часу, у мене зараз навушники сядуть. Ну, давай пробуйте. Геронімо! О, мене духи врятували. Прикольно. Мене духи врятували, це прекрасно навіть. Давайте. Наступна локація. Це її хатинка, і вона тут ходить. Своїм демоном. Як я розумію, якщо вона мене побачить, вона на мене натрує свого демона. Хм, як все понятно. Кожен я таких не читаю. Так, тут якісь колби, можна щось поєднати. Коротше, все, я вже повністю походжу і все роблю. Так, тут пише, що треба оце от. Так. Значить, ми додаємо жовтий. Ставимо на кипіння. Я бабочку перетворив особливо. Я що, власного монстра зроблю? Капець, реально? Ого, в мене буде домашній монстр. Все. На, покушай. Ой, о, що це таке? Капець епік. Ага, тепер я управляю за монстра. Ну все, погнав йому морду бити. Нарешті помщуся. За свого брата. Чи друга, не знаю, хто це. Все. Зараз покажу, хто тут домінує. Все, туди. Тепер ти йди сюди. Давай.
Все, перемога. А не було чого це з моїм другом робити. Так, що тепер? Як я розумію, маю бабочку піймати, чи що? Тому що мені треба в підвал, походу, пройти, чи що тут таке? Я просто бачу, що якась бабочка виявилась. Так. Ага, треба ще якісь шифри. Так. Та йой, навушники, не кошмарте мене так. Мені самому страшно. Так. Ой, та йой, що ж я такий тупий. І оце от. Ой-ой, треба буде по кускам зібрати. Так, що це таке виходить? Знову беремо два. Боже, які тут загадки. Все. Я відкрив, окей. Нарешті ми побачимо, що в підвалі. Давайте. Ціла купа бабочок і механізм якийсь. Так, давайте подивимося спочатку, що тут таке у нас має бути. Ага, як я розумію, треба ще якусь загадку тупу зробити. Ну, давайте. Швиденько зробимо. Десь мене чути. Наушники, коротше, відключилися. Буду догравати без них. Наушники покинули мене. Все, на секунду. Прийдеться без них догравати. Так, що мені треба зробити тепер? Треба ключ якийсь знайти. А, бачу його. Ну все, давайте. Це вже фіналочка у нас. Так, повна. Беремо ключ і біжимо вниз. Я... Якщо звук став поганим, не дивуйтесь, я вже казав, в мене наушники сіли. А поки він зарядиться, треба буде цілу купу часу чекати, а за провідом мені лінь. Ого! Скільки їх! Ах, вона гадина. Вона тупо всіх забрала. І десь з них всіх я маю свого брата знайти, та? Йой, йой, я забув, як він виглядає, до речі. Оце от, та. Та? А що з ним? Він якийсь не такий. А! Якогось жука виплюнув. Що? Ну все, ми його врятували.
Фух. Це було круто. Так. Все, ігра закінчилась. Можливо, ми будемо грати в інші частини цієї франшизи, бо там ігра ж три нібито чи чотири. І там буде більше сюжету. В цілому, ігра мені сподобалась, така коротенька, але прикольна. З вами був Чмолік. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!